Привіт! Монети з TapSwap вже можна вивести на біржу BitGet. Зараз я вам покажу, як це швиденько зробити. Якщо хочете бачити більше інструкцій, то поставте, будь ласка, вподобайку під відео, це допоможе просувати канал і робити для вас нові ролики. Також підписуйтеся на мою телеграм-спільноту «Як заробити гроші». Тут публікую різноманітні інструкції до ботів, пояснення, як заробляти крипту, як проходити тестнети та багато цікавого. Допомагаю кожному порадою, тому підписуйтеся, посилання я залишу в коментарях. Переходимо на біржу, якщо нема у вас аккаунту, там то також посилання в коментарях на реєстрацію. Тиснемо в лівому кутку на цю свічку, чи як воно таке, щось мені схоже на свічку, вам не знаю на що. І тут бачимо ю ай ді. Натискаємо на нього та копіюємо. ю ай ді ми вставляємо ось тут знизу, як бачите. Повертаємося в головне меню, тиснемо активи, тут додати кошти, депозит криптовалюти, здійснити депозит криптовалюти на свій аккаунт. Натискаємо, в пошуку вписуємо TapSwap. Монета називається Taps. Ось Taps, TapSwap є. Натискаємо. І тут вибиває адреса депозиту. В кожного вона різна, копіюйте та вставляйте в бот. Додаємо адресу сюди, ставимо галочку I understand, ото все, що пише, і все, погоджуємось, підтверджуємо і очікуємо на зарахування. Пишуть, що прийде орієнтовно десь через шість днів.